Приват. Да. Угу.
Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 97,5 долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, що зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 031, футболка чоловіча всіх розмірів, достатній кількості хороших ходових розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 97,5 долара. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Шановні клієнти, зараз вашій увазі презентована позиція під кодом 031, футболка чоловіча всіх розмірів. Іде новинка цього сезону, нова позиція. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Зустрічаються фірмові моделі Russell, Polo. Шановні клієнти, вашій увазі зараз презентована позиція під кодом 031, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри йдуть. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Код позиції 031, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Дана позиція характеризується хорошими розмірами.
Два. Что там у нас?
Штаны все,
Это как?
да, задорого.
А это который швей, да, вот так вот, блядь.
Она скинула уже чеки.
Да?
Да.
Нашла одна оплата не подтверждена, да?
Да,
Еще есть не подтверждена. Пускай три оплаты.
Повторюємо, що зараз вашій увазі презентована позиція під кодом
Нет, три оплаты я просто, ну, как бы знаю, что клиенты должны были такие суммы скинуть, они не подписанные. Ну, я поставила, наверное,
031, футболка
Что поставила?
ну, что это они оплатили. Как раз три клиента по такой сумме, по
чоловіча всіх розмірів. Ціна за 1